Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань» і футбольний клуб УТК «Ятрань» в рамках спільної проекту, тобто співпраці, черговий репортаж про черговий поєдинок тепличників в рамках чемпіонату області. А поєдинок це надзвичайно цікавий і нетривіальний. Яка от у всесвітньому такому футболі це дербі поєдинок між земляками, а тим паче це поєдинок між командами, які в рівній мірі претендують на призові місця, претендують на медалі. Отож, це поєдинок 20-го туру, в рамках якого футбольний клуб УТК «Ятрань» у Паланці приймав футбольний клуб «Уманьфермаш». Минулого року поєдинки між цими командами стали окрасою боротьби за золоті медалі, а цього разу команди борються за срібні медалі, ну і взагалі за медалі. І так, поєдинок відбувався 1 жовтня, це теж знаменна дата для уманчан і мешканців нашого краю, тому що саме цього дня святкували 400-річчя писемної згадки нашого міста. Ну, в Умані футболу не було, але до Паланки недалеко, і частина вболівальників все-таки дібралася до цього затишного стадіону і стали свідками чергового цікавого поєдинку. Отож, черговий поєдинок допомагає вам подивитися я, Ігор Соболенко, і традиційно кольори команд вони незмінні. Останні вже такі поєдинки, та вже і сезон, можна сказати, команда УТК «Ятрань» грає у зеленій формі, її ворота в першому таймі зліва. Ну, а Фермаш грає у темно-синій формі, і футболки, і шорти, і гетри, тобто тут уже поплутати проблематично. Отож, поєдинок розпочався, розпочали його тепличники, вони розводили, вводили м'яч у гру. І бачите, вони намагаються нав'язати свою гру. Традиційно ця команда намагається більше контролювати м'яч. Як цього разу буде, подивимося разом з вами. Знову ж таки, до вашої уваги були титри. До цього поєдинку підходили команди в статусі такому, входили до чільної трійки. УТК «Ятрань» займала друге місце, відстаючи від ЛНЗ «Лебедин» на одне очко, але маючи на гру більше, тобто ЛНЗ «Лебедин» зіграв на один поєдинок менше. Ну і Фермаш, відповідно, відставав на 4 пункти від тепличників. Відповідно, можете собі зрозуміти вагу цього поєдинку. Якщо УТК «Ятрань» перемагала в цьому поєдинку, то остаточно б уже бронювала, практично бронювала би за собою як мінімум срібні медалі, продовжили б гонитву за ЛНЗ «Лебедин». Відповідно, ця поразка не дозволяла би Фермашу поборотися за срібло і ускладнювала життя в боротьбі взагалі за попадання до чільної трійки. Ну і результат навпаки, перемога Фермашу, вона дозволяла їм впритул наблизитися до УТК «Ятрань». Натомість уже тоді б тепличники не мріяли поборотися практично за золоті медалі. Цим самим Фермаш знімав би питання потрапляння практично до чільної трійки, ну, принаймні ускладнював би це питання для конкурентів. А конкуренти у нього два основних, які теж намагаються потрапити до чільної трійки, це Базис Кочубіївки, Уманський район, і також Альтаїр з Драбова. Ну, я вас ввів в курс справи. В принципі, справжні вболівальники вони в курсі справи вже давним-давно. Ну, тут бачите, арбітр Юрій Фащій фіксує порушення правил. Фермаш не тушується, хоча номінально вони знаходяться в гості, ось вони заробляють уже в дебюті поєдинку право на досить таки небезпечний штрафний.
Виконуватиме його буде з лівого фланга. І подивимося, що з цього вийде. Така подача, ну, практично удар. Ну, важко сказати, що гравець намагався зробити, чи то подати, чи то ударити. Але зробив він що так, що так, це невдало. Відповідно, проблем у Віктора Ярошова не виникло. Ну, в даний момент, бачимо, вступає в гру інший голкіпер, це Віктор Ярошов. Він же ж і капітан команди гостей, команди «Уманьфермаш». Капітан команди УТК «Ятрань» в цій грі Олександр Казанюк, не Дмитро Казанюк, тому що Дмитро Казанюк пропускає цей поєдинок через перебір попереджень. Бачите, ще одна небезпечна така передача, простріл зліва. Так от Дмитро Казанюк у Степанцях по попередньому турі отримав попередження і, відповідно, пропускає цю гру. Значить, дивимося, і ось Віктор Ярошов знову ж таки вступає в гру. Це 10-й поєдинок, очний поєдинок протистояння УТК «Ятрань» і Уманьфермашу. Зустрічалися ці команди і в чемпіонаті області, і цього року вони вже змагалися між собою в півфіналі обласного кубку. До цього поєдинку перевага невеличка є на боці тепличників. Вони 5 поєдинків виграли і 4 поєдинки виграв Уманьфермаш. Тобто, в принципі, спостерігається такий паритет. До цього поєдинку взагалі було якась 50-50. Ну, що цікаво, ці команди не грали між собою жодного разу у нічию. Але ці поєдинки зазвичай проходили надзвичайно цікаво. До цього попередні роки надзвичайно результативно. А ось поєдинок першого кола на стадіоні «Уманьфермаш», який виграли тепличники з рахунком 1-0, уже, бачите, відзначився тим, що забитих м'ячів не було багато. Але, ну, я впевнений, що жоден не скаже, що він був мало цікавий. Дивиться, небезпечний момент! І поперечина! Поперечина допомагає Віктору Ярошову. Ну, яка стійки поперечина, кращий товариш голкіпера. Бачите, як Мачульський добре зіграв на своєму флангі, обіграв Віталія Грабця і зробив гарну передачу з лінії воротарської, завдавався удар головою. І після поперечини, тут як арбітр фіксує удар від воріт, відповідно, м'яч не торкнувся Віктор Ярошов, лише поперечина дозволила не потрапити м'ячу у ворота. Ну, як кажуть, поперечина різновид промаху, але дуже небезпечно було. І це, по суті справи, перший, самий небезпечний момент. Ну, до чого я підводив, що результативність упала, поєдинки від цього не стали менш цікавими. І в цьому протистоянні, наприклад, цього дня я не очікував зливи забитих м'ячів, тому що команди добре один одного знають, команди досить добре організовані, ну, можна сказати, непогано підготовлені. Це свідчить про те, як обидві команди розпочали друге коло. Взагалі УТК «Ятрань» до цього поєдинку мали серію із 8 перемог поспіль. Дивимося, продовжується атака тепличників. Ну, але не дійшла передача до Сергія Коломійця, який активно грав на правому фланзі. Тут і підкати навіть, і нападники, це в даному випадку Олег Гопка самовіддано намагається зіграти.
Боротьби буде багато. Так до чого підводив, що команди знають один одного дуже добре, відповідно, вони важко здивувати один одного, відповідно, перекриваються всі вільні зони. Це ми спостерігали з вами у цьому поєдинку. Ну ось Олександр Казанюк виконує стандартне положення, він традиційно більше стандартних положень виконує. Перевід на протилежний фланг не вийшов, така пласуюча передача, але підбір за тепличниками. Дивимося, ще одна передача, це Дмитро Подколзін підключає Сергія Коломійця. Він, дивіться, як він сміливо йде на двох захисників, третього і опиняється на газоні. Ну, 18 хвилина, дуже важливий епізод в цьому поєдинку. Подивимося зараз повтор. Цей арбітр Юрій Фашій вбачає в цьому падінні, вбачає симуляцію і виписує Сергію Коломійцю попередження, як футболіста от горчичника. Давайте подивимося більш детально. Сергій Коломієць входить між двох гравців сміливо. І захисник під 16 номером б'є по ногам. Я не знаю, де арбітр тут бачив симуляцію. Як по мені, то це порушення правил. І, відповідно, раз це порушення правил у карному майданчику, то має каратися воно 11-метровим ударом. Натомість ми замість 11-метрового удара побачили попередження гравцеві. Ну, як кажуть, поїзд уже пішов, епізод назад не повернеш. Ну, але повертаючись до того, що я говорив, що в цьому матчі зливи забитих м'ячів очікувати не доводилося, то кожен м'яч на вагу золоту, і більшість навіть схилялась до думки, той, хто заб'є першим, навряд чи упустить перемогу. Зрозуміло, що такі шанси, як пробиття 11-метрового на 18-й хвилині, поліпшив шанси УТК «Ятрань» на перемогу. Але арбітр розцінив по-своєму, що характерно. Повертаємось тепер до того, що Дмитро Казанюк пропускав поєдинок з Уманьфермашем. Значить, у тому ж поєдинку в Степанцях місцевий футболіст Росави наша ряба двічі вимальовував так кумедно порушення, там щось падав, симулював, що навіть власний тренер йому, як кажуть в футболі, напихав повну торбу, але там арбітр жодного попередження йому не виніс, і, як він пояснив після гри, він робив усне попередження. Ну а тут чомусь ніяких ні попереджень, нічого, хоча взагалі яка там симуляція може бути на повторі. Ну і, чесно кажучи, я цей епізод неодноразово передивлявся. І, ну, я не знаю, де там можна було вгледіти симуляцію, як потрібно поводитися гравцеві в штрафному майданчику, чи навіть не в штрафному, коли захисник дав по ногам. Ну, а, мабуть, потрібно окопатися, стояти і дивитися, тому що Юрій Фашій вважає, що то симуляція, якщо ти впав. Не хотів дати пенальті, яка, то вирішив підстрахуватися, ще й показав попередження, виніс попередження. Якась дивна логіка, така бінарна. Арбітр, який обслуговував матчі прем'єр-ліги, зараз обслуговує матчі першої ліги. Ну, в епізоді, до речі, він знаходився досить далеко від моменту. Ну, спостерігаємо за грою, подивимося, як воно будуть розвертатися події. Микола Малютін підключає знову ж таки Коломійця, а до речі, знову ж таки про попередження, тепер буде пропускати черговий поєдинок УТК Ятрань, тому що у нього третє попередження. Ну, арбітр так собі вирішив, арбітр розпоряджається долями футболістів, а потім ображаються там на те або інше, якщо там хтось коментує їхні дії. Ну, у нас в Україні вже я колись говорив, що дякуючи містифікаторам чи аферісту з Італії, у нас взагалі арбітрів такий закритий клан, ні критикувати не можна, ні з'ясувати, які в них оцінки. Ну, тут була подача, тут ефективно, так ефектно пригав Володимир Щербина, але м'яч далеко проходив із стійки воріт, і такої реальної загрози не було. Хоча така думка виконавця, вона була досить цікава, намагався закрутити у дальній кут. Але до такого якісного виконання було дуже далеко. Дмитро Думенко вступає у боротьбу, виборює аут, тому що від гравця в темно-синьому м'яч вийшов за межі поля. Тут Володимир Тригубов шукає шляхи продовження атаки і довгою передачею запускає свого партнера. Бачите, що залишився він неприкритим. Дмитро Думенко тут зараз вступає в боротьбу Дмитро Подколзін, але не виборює м'яча. Тут під удар передача, а оскільки гравець в центрі поля, це Олександр Казанюк, пригав у підкаті, то не дозволило це комфортно почуватися пробиваючого гравцем. Дивіться, які далеко вкидання аута. Зараз це така фірмова фішка у Уманьфермаша. З'явилися гравці, які можуть кинути аут ледь не на 11-метрову позначку. То вже такий як кутовий, небезпечно все це. Ну, це теж, я вам скажу, елемент футболу, вкидання аутів, хоча футбол грають, як кажуть, ногами, але потрібно гарно вводити м'яч із воріт. Ну, в даному випадку Володимир Тригубов занадто жорстко зіграв проти Сергія Коломійця, пішов у підкат, значить, і отримав попередження. Ну, арбітр тут розцінив таким чином. Дійсно, занадто жорстко Володимир зіграв проти Сергія Коломійця. Отут Олександр Казанюк виконує штрафний, вирішив зіграти так, нестандартно, низом спрямовував м'яча в сторону ближнього кута, але Володимир Щербина спокійно розібрався і не дав себе випередити. Хоча двоє гравців в зеленому набігали. Ну, очевидно, що так награна така комбінація, розіграш стандартного положення. Продовжується гра. Ну, бачите, боротьби багато, моментів, як я вам казав, що, як і очікувалося, не було багато. Тим часом уже добігає до кінця перший тайм. Рахунок не відкрито поки що, рахунок 0-0. Ну і він відображав цей рахунок перебіг гри у першому таймі. Хоча за великим рахунком, можливо, дещо більшу таку територіальну перевагу мали футболісти в темно-синьому. Футболісти Уманьфермашу, бачите, в боротьбу вступає якраз темношкірий легіонер. Це Ібрагім Мунір, який вийшов на заміну, що в першому таймі на 28-й хвилині замість Олега Гопки. Ну, не знаю, чим викликана така рання заміна, чи, можливо, ну, тут порушення правил, до речі, з боку Ібрагіма Муніра. Він намагався зіграти в падінні через себе, зіграв дуже небезпечно, і оскільки був контакт, то був ризик отримати досить серйозну травму, тому що вдарити Ногою по голові, ну ви самі розумієте, це досить так може бути нетривіально. Ну, в даному випадку арбітр теж виніс попередження. Ну, що одне, що друге попередження, як по мені, то вони мали місце. І попередження, які там далі будемо, побачимо, якщо вони будуть, то я взагалі скажу, що в принципі арбітр роздавав їх по ділу. А от те попередження, про яке ми з вами будемо ще неодноразово згадувати на 18-й хвилині, як по мені, то це груба і результативна помилка арбітру. І так, наближається до кінця перший тайм, боротьби було багато, футбол був цікавий. Я б сказав, що гра не відпускала, ото, яка от є такий вислів, не відпускала, тому що відволікатися від гри з сторонніми справами, там базікати, говорити, бажання ніякого не було. Ну і таке в футболі теж часто трапляється. Комусь подобається, коли там 5-5 грають, а як по мені, то гра дуже цікава. От Сергій Коломієць з ближнього такого з правого кута пробивав, але Володимир Щербина справився з ударом. Давайте подивимося. Значить, знову ж таки, Олександр Казанюк побачив партнера, який був сам, дуже активно провів перший тайм Сергій Коломієць, пробивав з льоту, але прямо в голкіпера він відбив і потрапив м'яч на набігаючого Мачульського, але автоголу не трапилося. Ну, на щастя, Уманьфермашу тут розібралися його гравці і вберегли свої ворота. Ну, ще раз скажу, що по першому тайму рахунок відповідає перебігу подій. Рахунок 0-0, ну, як кажуть, і на табло, і по ходу діла. Дві рівних команди зустрічалися. Тим паче, я ще раз повторюю, обидві команди дуже гарно розуміли ціну втрачених очок в цьому поєдинку. Хочу також відмітити, що я бачив гру Уманьфермаша з тими ж самими Росавою, наша Ряба Степанці за 2 неділі до цього, то Уманьфермаш однозначно поєдинок проти УТК «Ятрань» проводив сильніше. Команда грала максимально мобілізовано, не можна відмітити, щоб хтось з гравців випадав або філонив на полі. Ну, як кажуть, з того, що я бачу, одна з кращих ігор Уманьфермаша в цьому сезоні. І вони нав'язали боротьбу УТК «Ятрань», не дозволяли футболістам Уманьфермашу розгулятися, не дозволяли футболістам УТК «Ятрань» максимально контролювати м'яч, що полюбляють тепличники. Ну, а тут така боротьба і зафіксував порушення Семен Шланчак, який був асистентом арбітра Володимир Тригубов. Тут не було умисла, дійсно таке порушення робоче. Ну, в боротьбі за м'яч порушив гравець, всяке буває. Підбір за тепличниками, знову ж таки подача, Уманьфермаш відбивається. Початок другого тайму активніше проводили футболісти УТК «Ятрань». Очевидно, що перебіг подій в першому таймі їх не зовсім влаштовували, а я говорив, що дещо такою більшою територіальною перевагою володіли футболісти Уманьфермашу. Хоча, якщо говорити про кількість небезпечних моментів, то це не вилилося в те, що у Фермашу їх було більше. Можна згадати той удар поперечину, паралельно можна згадати той момент з порушенням правил у штрафному майданчику. Ось м'ячем Дмитро Подколзін, один із дебютантів в другому колі УТК «Ятрань», дуже гарно він влився у гру команди. Можна однозначно сказати, що цей центрбек підсилив гру команди і, зокрема, проблему захисту стало набагато менше, ніж їх було в першому колі. Ну, знову ж таки, пару йому центральних захисників склав ще один Дмитро, який також появився у команді перед другим колом, Дмитро Карайовий. Ну і футболісти справлялися. Тут дивимося, передача проходить на Ібрагіма Муніра, він пробиває з правого кута І пробиває вище. Знову ж таки, цей нападник, який, можна сказати, найбільш результативний у Уманьфермашу, досить активно проводить весь сезон. Взагалі, на початку сезону це було одне з відкриттів не тільки Уманьфермашу, а й взагалі чемпіонату. Високий на зріст, стрибучий гравець, швидкий, на довгому кроці. Ну і такий, що йде на загострення. Ну, ці риси притаманні гарному нападнику, тобто, в принципі, це все в плюс цьому гравцеві. Він старається, не філонить, десь інколи в боротьбі порушуються правила, але не без цього. Знову ж таки, дивимося, попередження Войтенко Євген отримає, це вже третє попередження у складі Уманьфермашу. Ну, знову ж таки, в боротьбі, а казав я вам, що боротьби було багато, поступатися ніхто не хотів. Дмитро Подколзін вводить м'яча і розігрує з Сергієм Трояном, вибачаюся. Підключають вони ось уже Дмитро Краєвий на правому фланзі, але Олександр Гучев вийшов на заміну в перерві, не зміг приборкати м'яча. Знову ж таки, бачимо, Олексій Заряв вкидає аут. Це вже Уманьфермаш вводить м'яча. Ну тут, звісно, не потрібно далеко кидати, але от я повторюся, що тепер у Уманьфермашу є гравець, який може поблизу чужої штрафної загострити гру і навіть безпосередньо кидаючи з аута. Це Віталій Горобець з м'ячем, шукає партнерів, піднімає голову, дають йому часу досить достатньо. Відіграє на Олександра Казаніка, тут Сергій Троян і ось подача з лівого флангу. Але Володимир Трегубов без проблем виносить м'яча. Знову ж таки підбір за тепличниками. Бачите, другий тайм розгорнулася гра навпаки. Якщо в першому таймі знову ж таки зліва гра від нас була, то і в другому таймі знову зліва, тільки тепер атакує відповідно друга команда, оскільки помінялися воротами. Обидві команди, бачите, намагаються тримати м'яча. А ось момент, подивимося, але моменту не було, тому що захисник підстрахував. Хоча Ібрагім Мунір був уже на поготові, щоб загострити гру. Ось Сергій Коломієць, який був активний в першому таймі, робив передачу, якби вона дійшла, було б досить небезпечно. Сергій Троян підбирає і все-таки м'яч доставляє до Віталія Горобця, до якого намагався перебити Сергій Коломієць. Ось завдає удару він із-за штрафної. Ну, не так, щоб сильно, не так, щоб точно, але знову ж таки спробу можна похвалити, тому що якщо не бити по воротам, то не буде відповідно і забито м'ячів. Ну, не кожен удар вдається такий шедевральний, щоб влітало, як влетіло, наприклад, у Юрія Степанюка, який забив шедевральний. Ось дивіться момент, Ібрагім Мунір вривається і пробиває з гострого кута. Пробиває так, м'яч потрапив поміж ніг Віктору Ярошову. І так з нічого, але дивіться, яка гарна передача, помилилися захисники. Тут, да, все-таки впіймали футболіста Уманьфермашу. Не знаю, чи варто було Віктору Ярошову виходити. Кут був дуже гострий. Візуально, коли був на стадіоні, то, чесно кажучи, не розгледів. А тут можна сказати, що всі потрохи доклали зусиль, мається на увазі в лапках доклали зусиль, мається на увазі помилились по-своєму і захисники. Одні дали зробити передачу, другі дали вільну зону. Ібрагім Мунір увірвався в ту зону, Віктор Ярошов, ну, з однієї сторони намагався скоротити кут обстрілу, але з іншої сторони так м'яч Ну, не зовсім вдало для голкіпера потрапив якраз, мабуть, під опорну ногу і влетів з гострого кута у сітку воріт. Отож, рахунок у матчі відкрито. В рахунку повели футболісти Уманьфермашу. Ну і знову ж таки, боротьба на цьому не зупиняється. Це було, 59-та хвилина поєдинку. Ще добрих півгодини було грати. Звісно, що тепличників цей розклад абсолютно не влаштовує. І вже потрібно було дбати не про перемогу. Для початку потрібно було хоча б відігратися. В цьому сезоні проблем з цим тепличників не було. Виникали проблеми, коли вони першими пропускали м'яч, але при цьому 8 разів вони умудрялися, пропустивши першими, ще й виграти. Тому уболівальники тепличників, не посипали голову пеплом, хоча розуміли що Фермаш досить потужна команда, організована. І по цій грі, яку ми спостерігали в Паланці, де моментів було небагато біля одних і інших воріт, ну, вже було набагато важче відігратися, тим цікавіше було подивитися за цим протистоянням. Протистояння і стилів, протистояння і тренерів, протистояння футбольних клубів. Цікаво, останніми роками у нас на Уманщині дуже цікаво і, скажімо так, епіцентр футбольної сили на Черкащині перемістився саме до нашого регіону, і це дуже нас тішить. Олександр Казанюк виконує кутовий, ох, пролетів м'яч поряд і не вдалося нікому замкнути. Ось Дмитро Подколзін, центральний захисник, уже дивіться, де опинився. Він ще одну подачу виконує, ще під удар віддають. І удар! І тут уже Тригубов допомагає Володимиру Щербині відбитися. Така масована атака. І простріл, які могли замкнути, і добивання було, і подачі. Ну, пішли на штурм тепличники, не стали чекати останніх хвилин поєдинку, пропустивши м'яча, максимальними силами пішли вперед. Воно і зрозуміло, втрачати було нічого. Тут уже Мачульський в гарному підкаті перериває атаку. Ну, на заміну вийшов, бачите, Михайло Павленко. В багатьох поєдинках він виручав тепличників. Так уже напівжартома, можливо, і не жартома його називали і джокером, тому що багато м'ячів він забив, виходячи з заміни. Та? Ну, якщо бути чесним, то він взагалі виходить практично в кожному матчі на заміну, а не в стартовому складі. Це рідкісне у нас явище. І вже забив 10 м'ячів. Ну, тут не кількість важлива, а ті очки, які команда здобуває. Тут під удар Олександру Казанюку, він сам же ж підбирає відскок і робить подачу, і намагається через себе пробивати вже футболісту зеленому, але не вдається. Але бачите, що пішли моменти, і відповідно була надія, що УТК «Ятрань» відіграється. Акцент гри в другому таймі змістився до лівих від нас воріт, відповідно до воріт Фермашу. Але бачите, ось контратака, піднімає голову і все-таки пробиває в ближній кут. А отут Віктор Ярошов дійсно, як кажуть, угадав і зіграв чудово і не дав забити. Хоча відверто не зовсім вдало зіграв атакуючий гравець, можливо, потрібно було, неможливо, а точно потрібно було віддавати. Два партнери набігали, і там уже були великі проблеми у тепличників, був би шанс у Фермашу подвоїти рахунок. За такої гри другий м'яч, ну, вже важко було підіграти. А так залишаються Ще шанси. І так, Дмитро Краєвий шукає партнера, починає атаку, але не зовсім вдало. Фермаш нав'язує боротьбу і в центрі поля воно і зрозуміло. Рахунок, ну ось дивимося, падіння і порушення фіксується. Ну, воно було, тут питання, кажуть, немає. Значить, штрафний будуть виконувати футболісти Уманьфермашу. І дивимося, чим це завершиться. Досить пристойна відстань, але удар приходиться в стінку і тепличники відбиваються. Ну, тут можна було і простіше зіграти, так воно і трапилося. Тут Мачульський наважується на удар здалеку, падаючий м'яч такий. Ну, проблему Ярошова не виникло, але з другої сторони Мачульський, як кажуть, нічого не привіз своїй команді. Тобто, ну, мав право на таке рішення, я думаю, що воно було досить виправдане. Знову ж таки, досвід цього футболіста досить великий, він не помиляється в таких ситуаціях зазвичай. Тут досить небезпечний момент. Дивіться, пробиває вище футболісту Уманьфермашу. Ну і тут ще й фіксується положення поза грою. Він був за спиною захисників, але сам по собі такий симптоматичний був епізод. Знову ж таки, на контратаках Фермаш теж має свої шанси. Ну, знову ж таки, тепличникам доводиться великими силами йти вперед. І тут появляються ті зони, яких не було до цього. А я казав, що досить щільна була гра, досить цікава, як кажуть, вона напружена, не відпускала вболівальників. Ну, хотів би, до речі, сказати, ось Віталій Горобець дає під удар, не виходить. І Казанюк з льоту пробиває з правої ноги. Ну, знову ж таки, всі знають, що у нього ліва нога філігранна, він все виконує, але і правий він пробив досить гарно, але не поцілив поворотом. Так от, якщо, от знову ж таки, небезпечно ми додивилися, цього сезону чомусь констатую, особливо зараз, зменшення відвідуваності, те, що менше вболівальників ходить на ігри УТК «Ятрань», та я бачу на інші наші команди, чи то наїлися, я не знаю, звідки так наїлися, не так довго. Якби у нас 20 років на такому рівні команди грали, то вже можна було щось там казати, що наїлися, хочемо більше, хочемо так, а тут подається гарне блюдо, та ще й нас, ну, можливо, я не знаю, можливо, це святкування 400-річчя письмової згадки міста Умань відволікло увагу, але, як кажуть, справжні уболівальники, ну, вони і пізнаються в такі моменти. Якщо хтось хотів розважитися і під час святкування воно тривало 3 дні, то часу було вдосталь, у цих 2-3 години можна було собі виділити, що справжні вболівальники, в принципі, і зробили. Бачимо ще один момент, Ібрагім Мунір забиває гол! Але фіксує арбітр положення поза грою. Давайте подивимося, ще досить цікавий і такий неоднозначний момент в плані суддівства. Можна буде подивитись на повторі. Дивимося, гарну атаку розгорнули футболісти в синьому. Піднімає в голову. І передача однозначно. Ібрагім Мунір перебуває за спиною Дмитра Подколзіна. Зіграв він, до речі, дуже добре. Я б на це звернув увагу. Згрупувався, в падінні пробив. Але арбітри цілком слушно відмінили взяття воріт, тому що гравець дійсно, хай там не на велику відстань, але перебував за спиною у футболістів в зеленому, а відповідно перебував в положенні поза грою. Ну, хочу ще сказати, якщо хтось має протилежну думку, але хоче або хоче подивитися епізод із призначеним, непризначеним, точніше пенальті, подивитися цей момент, То це ми даємо можливість, дякуючи телекомпанії «Умань», футбольний клуб УТК «Ятрань» співпрацює для вболівальників, всі моменти стають доступні, тобто нічого не ховається. Футбол така річ, що завжди є про що посперечатися. Ще одна небезпечна атака тепличників завершилась нічим. Ви можете подивитися, покрутити на повторах в інтернеті. Зараз все це доступно, яка 21 століття на дворі. Отож, подивіться, можете скласти власну думку. Свою думку я, в принципі, висловив. В першому таймі арбітр однозначно помилився, та ще й виписав гірчичник Коломійцю, який тепер має пропускати гру. Ну от цікаво, чи будуть арбітри пропускати гру після своїх помилок. Вони ж теж мають якось симетрично відповідати. Дивіться, ще одна атака! Там Володимир Щербина самовіддано зіграв, ризикуючи отримати травму, він відбив м'яча, і там добивання вже було не зовсім вдале. Ну от дивимося, гра добігає кінця, Уманьфермаш перемагає. І, ну, хочу зразу сказати, що в принципі рахунок втримують, але бачите, тепличники борються до останнього. І що це нам дає, забігаючи наперед, можемо зразу, ну як наперед, гра вже відбулася. І ми, хто хотів, вже подивився, хто хотів, вже почитав на сайті Футболу Уманщини, що дав цей результат в плані турнірної стратегії. Ну, зрозуміло, що практично вже коронували ЛНЗ Лебедин. Я думаю, що відставанням 7 очок по втраченим очкам, ну, номінально у ЛНЗ Лебедин 4 очки випереджає УТК «Ятрань», але має на гру в запасі. Все-таки, думаю, враховуючи попередні роки досвід, який отримав клуб ЛНЗ Лебедин, коли розтринькав свого часу в досить таки непростій ситуації, скандальні, там переходи гравців і так далі, але їх обігнала свого часу Зоря Білозірська, яка поступалась після першого кола 9 очок. І минулого року ЛНЗ Лебедин, борючись за чемпіонство, опинився поза трійкою призерів, так оцього року впевнений, що ЛНЗ Лебедин не допуститься таких помилок. Отож, боротьба за чемпіонство, по суті справи, стихає. Зате розгортається боротьба за срібні медалі, тому що за втраченими очками УТК «Ятрань» випереджає тільки на один пункт якраз фермашівців, яким перемога сьогодні була надзвичайно потрібна. Дивіться, он ще один момент УТК «Ятрань» цілком могли відігратись, але маємо те, що маємо. Що характерно, досить убезпечили себе фермашівці цією перемогою від засікань тих команд, які борються за попадання в трійку призерів на третє місце. Це згаданий мною на початку репортажу Базис Кочубіївка, а також Альтаїр з Драбова, дебютант цього сезону у вищій лізі обласного чемпіонату. Тобто такий вже досить помітний розподіл по щабелям турнірної таблиці, хоча, звісно, ще грати і грати, ще 6 турів, ще все може бути, але перспективи команд вимальовуються досить уже чіткі. Хіба що самі начудять і втратять. Отож, ЛНЗ Лебедин досить чітко претендує на чемпіонський титул. УТК «Ятрань» і Уманьфермаш борються за срібні медалі. Тут Ткач Андрій цілком слушно заробляє попередження. Ну і ще залишаються знову ж таки теоретичні шанси втрутитися в цю медальну боротьбу у Базиса і Альтаїра. Особливо хотів би відмітити у Базиса, якого легший календар. Ну, подивимося, тим цікавіше буде нам кінець сезону. Футбол є, футбол цікавий. Запрошую всіх на стадіони, запрошую на стадіон у Паланці, запрошую на стадіон Уманьфермаш, на стадіон Базису Городецькому. Футбола багато не буває, і я не прощаюся з вами.